Зносять лікувальні корпуси на території Сумського обласного онкологічного диспансеру, що на Привокзальній тридцять один. Демонтують їх через те, що аварійні. Що планують збудувати на їхньому місці та коли, дізнавалась наша Юлія Ніколаєва.
Демонтувати мають чотири будівлі. Нині знесли відділення дерматовенерології. Виконує цю роботу будівельна компанія «Федорченко» безкоштовно.
Начали мы приблизительно где-то неделю назад. Вот, за это время уже был произведен демонтаж одного здания.
Розпочали роботи близько тиждень тому. За цей час вже демонтували одну з будівель.
И в дальнейшем еще будет планироваться демонтаж трех зданий.
Далі у планах демонтаж ще трьох будівель. Гадаю, що за місяць ми із цим завданням впораємось.
Я думаю, это в ближайший месяц мы полностью Идет пока подготовка строительной площадки, выравнивание последующим благоустройством.
Зараз у нас підготовка будівельного майданчику, вирівнювання із наступним облагороджуванням. Єдине, що заважає, це температурний режим, а так, в принципі, по демонтажу ніяких питань немає.
По демонтажу никаких вопросов нет. В принципе, это все нормально.
Ці будівлі вже дійсно старі і, відповідно, їх міцність вже не та, що була колись.
Постройки уже, в принципе, достаточно старые, и, соответственно, прочность их тоже уже, будем считать, тоже не ахти какая.
Розібрати мають ще одне відділення дерматовенерології, хіміотерапевтичне відділення та лабораторію. На нефрологічне відділення ж чекатиме реставрація. Будівлю нефрологічного відділення демонтувати не будуть, адже це пам'ятка архітектури. Вона побудована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Колись вона входила до складу земської лікарні. Коли її відреставрують, сюди переїде адміністрація закладу. На місці знесених будівель, говорить директор онкодиспансеру Володимир Шевченко, планують хіміотерапевтичний корпус.
Паркова зона, благоустрій тут буде. Ще планується для пацієнтів одне із таких важливих напрямків – це хіміотерапевтичний корпус. От. Це проєкт, проєкт не цього року, тому що наразі у нас основна, основне завдання – встановлення лінійного прискорювача. От. А в подальшому це хіміотерапевтичний корпус, <clears throat> тому що практично один, одним із основних шістдесят відсотків пацієнтів, які лікуються зараз, вони проходять хіміотерапевтичне лікування.
За словами Володимира Шевченка, першим, що мають збудувати, це бункер для лінійного прискорювача. Гроші на це збирають через благодійні внески.
На сьогодні на рахунку фонду є чотири мільйони дев'яносто вісім тисяч. Це уже чотири мільйони, але ще тільки чотири мільйони. Нам треба зібрати на першому етапі маленькому, це для відбудови бункеру для низькочастотного прискорювача, це тринадцять мільйонів гривень.
За словами Тетяни Євдокимової, за приблизними підрахунками, для оновлення обласного онкодиспансеру потрібно щонайменше двісті мільйонів гривень. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
У дві тисячі сімнадцятому році з місцевих бюджетів на придбання лінійного прискорювача назбирали дев'ятнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі вісімнадцятому році за півтора мільйони розробили проєктно-кошторисну документацію. А в наступному на чотирнадцять мільйонів придбали кобальтові джерела для працюючих апаратів променевої терапії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на сесії обласної ради одне з питань порядку денного було виділення грошей на придбання лінійного прискорювача. Тоді говорили, що на придбання обладнання загалом необхідно близько ста п'яти мільйонів гривень. Гроші в бюджеті так і не заклали.